Складне запитання, а ви, може, скажете, не складне, воно просте, може, воно вам банальне. Але мені здається, що це питання, яке постає в мільйонів українців сьогодні. Чому в 21 сторіччі, 21 рік, 22-й вже настав, і в світі досі витрачаються шалені кошти на війни, на озброєння? Тобто ті кошти, які можна розвернути на науку, медицину, на освіту, на дітей, на боротьбу з невиліковними хворобами. Ми бачимо, як хворіють діти і на гроші, там смски збираються там по ці 15-10 гривень на ліки бідним діткам. І в цей час вбухаються мільярди доларів по всьому світу в зброю, в агресію, в війну, в біль, в насильство. Для чого світу війна ще й досі?
Ви знаєте, прекрасне запитання. Найбільш важко змінюється в цьому світі, а ми з вами живемо в реальному світі, про який Арістотель написав ще там IV століття, мені здається. Людина – це найкращий витвор тваринного світу, але позбавлена віри, закона і справедливості перетворюється в найгірший із витворів тваринного світу. Уряди, які не є контрольовані громадянським суспільством, будь-який уряд, будь-який, повірте мені, навіть прекрасні люди, які показували непогані результати своєї діяльності до того, як прийшли до влади, випробування – це більший наркотик, влада і гроші, необмежений доступ до цих ресурсів. Дуже мало хто проходить ці випробування. Дуже мало людей, які приходять для того, щоб заставити своє ім'я, яке можна передати дітям. Оце може кормити дітей покоління. Жадібність, егоїзм проводять для того, що думають тільки про себе. Лікування одне. Історія це лікування давно показала. Всі уряди повинні бути під жорстким контролем суспільства. А як ми обираємо, так ми повинні швидко мати процедуру відкликання, коли побачили, що справи нема. Не 5 років очікувати, навіть не 2 роки очікувати, а потрібна процедура і потрібен контроль над урядами. І кожна країна Забудьте, ми повинні, дорогі українці, ми повинні назавжди залишити наш романтизм. Мені здається, ми останні романтики в Європі. Ми віддали третю ядерну зброю. Ми весь час вважали, що є безкорисні друзі. Ми розуміли, що на Сході є країна, яка нас не бачить незалежними, вільними, успішними. Ми загроза, успішна Україна, до форми правління уряду авторитарного, який там є. Але і на Заході думають перш за все про свої національні інтереси. Там думають, як забезпечити соціально-економічну стабільність для свого конкретного уряду. Сполучені Штати. Діюча національна стратегія на сьогоднішній день, яка була прийнята президентом Трампом. Америка понад усе. Зробимо знову Америку великою. І на сьогоднішній день президент діючий, демократ, він думає перш за все, як переобратись, як от будуть за проміжні вибори, як йому в Конгресі отримати свою більшість. Перш за все свої національні інтереси. Уряд Німеччини. Поток номер 2, північний. Німеччина отримає самі дешеві енергоносії з Росії. Росія давно вже, починаючи ще з Радянського Союзу, нафта, газ, її на гілку посадили дешевих енергоресурсів, які дають можливість бути локомотиву їхньої економіки. Ви думаєте, хтось прокидається в цих країнах і думає про те, а як зробити краще українцям? Ми повинні мати такий уряд, який буде розуміти, що перш за все нас не цікавить, як буде краще в світі. Ми повинні зробити щасливими нас, наш народ, мати сильну економіку, яка дасть можливість мати пенсії, платню гідну європейського народу, розвинутого європейського народу. Мати сильну армію, армію, на яку ніхто не зазіхне, навіть не подумає нас випробувати. Мати дипломатію, яка не дає можливість нам радувати, що хтось нам приїхав і потиснув руку. А наступальну демократію, дипломатію, яка буде заставляти виконувати договори, які ми підписуємо. Якщо ми дали послуги, дайте нам за ці послуги компенсацію згідно з міжнародним правом, з англосаксонським правом, яке існує. І от війни, вони існують тому, що є країни, які вважають, що за рахунок війни вони можуть вирішити свої соціально-економічні проблеми. Росія. В Росії на сьогоднішній день Польща вже перегнала Росію по ВВП на душу населення, по економічному зростанню. Ви пам'ятаєте 90-ті роки, де була Польща і де була Україна, я мовчу, ми фактично десь на 50% наш потенціал був набагато вище. Росія також випереджала. На сьогоднішній день вона навіть Польщі програє по всім показникам. Тому для того, щоб забезпечити покірність свого населення, Маленькая победоносная война, успехи на расширение или возвращение исконных территорий. На Заході також ця криза, яка зараз існує, хоча це не криза, мене весь час, коли приїжджають до нас представники наших західних партнерів, у нас інших нема. Дякуємо за те, що роблять, але вони дуже мало роблять. Коли приїжджають і говорять, ми хочемо вам порадити для того, щоб ви завершили конфлікт. Це ж не конфлікт, це агресія. Пряма агресія проти нас. Агресії завершуються тільки одним. Треба агресора заставити відійти, звільнити території і виконати міжнародне право. Хельсінські угоди 75-го року, Будапештський меморандум 94-го, Великий договір про дружбу і співробітництво між Росією і Україною 97-го. Це міжнародні договори. Треба вимагати виконання міжнародних договорів агресора, а не шукати порозуміння по конфлікту. У нас конфлікту нема, у нас є зовнішня агресія. Дякую.
Дякую, Ігорю Петровичу. Ми про